Дівчулі, привіт! Дві хвилинки про кальцій. Навіщо нашому організму потрібен кальцій? Взагалі всі знають з самого дитинства, що це дуже корисний мікроелемент. Але є така хвороба, як остеопороз кісток. Ця хвороба займає четверте місце по захворюваності в усьому світі. Дуже багато жінок та й чоловіків, хоча взагалі жінки більш склонні до цієї хвороби, хворіє, на жаль, цією хворобою. І вона, наскільки я розумію, не особа та й виліковна. Тому рекомендую усім моїм подружкам, знайомим, рідним, будь ласка, приймайте кальцій. Дивіться, в Оріфлейм є ось такий кальцій, Marine, бачите, морський кальцій з вітаміном Д. Він повністю усваюється організмом. Тут іде 30 таблеточок. Ввечері після 18-ї ви з'їдаєте одну-дві капсули цих вітамінів, і він повністю у вас усваюється. І ви не будете хворіти ні остеопорозом, ніяким іншим захворюванням. Особливо, якщо ви плануєте вагітність, або ви вже народили і у вас зараз теж післяродовий період, або ви жінка після 40, вам потрібен кальцій обов'язково. Рекомендую.